Сьогодні понеділок, дванадцяте грудня. Мене звати Дар'я Корсак. Я запрошую вас на український сервіс інформаційний в News двадцять чотири. А розпочинаємо ми з вами від головних новин з України та зі світу. С Ш А більше не наполягають на тому, щоб Зе Ес У не завдавали ударів по російській території, оскільки менше побоюються ескалації з боку Москви. Путін у дві тисячі двадцять третьому році хоче витратити третину бюджету Росії на війну. Документ вже підписано, інформація від Міноборони Британії. Росія має намір витратити на війну близько ста сорока трьох мільярдів доларів. Це понад тридцять відсотків всього її бюджету. Іранські дрони «Камікадзе» вразливі до холоду, тож у морози їх не запускали, заявила речник ОК «Південь» Наталія Гуменюк. На сьогоднішній день у Чорному морі вісім ворожих кораблів. Ракетоносіїв наразі немає. На Росії у Підмосков'ї палає торговий центр «Стройпарк». Площа пожежі десять тисяч квадратних метрів. Україна не зможе відбудувати всі міста після війни, заявила голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Деякі населені пункти зруйновані росіянами вщент. Сьогодні двісті дев'яносто другий день війни, а сучасна українська армія була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. А в дев'яносто шостому у складі Збройних сил були сформу-, сформовані сухопутні війська України, найчисленніший їх підрозділ. Професійне свято військовослужбовців сухопутних військ було встановлено указом Леоніда Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, а датою свята обрали дванадцяте грудня сьогодні. Україна вистояла і неодмінно переможе. Завдяки вам, побратими і посестри. Дякую за службу і вірність присязі. Слова головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Щороку дванадцятого грудня в Україні відзначають День сухопутних військ. Свято присвячене всім військовослужбовцям, які входять в механізовані, танкові, ракетні війська, військову авіацію, артилерію, десантні війська та інші. Під час війни всі солдати сухопутних військ ризикують своїм життям за незалежність і свободу України, тому зараз це свято особливо важливе. З початку російського вторгнення в Україну на Луганщині задокументовано чотириста п'ятнадцять загиблих серед мирного населення. Повний масштаб російських злочинів буде відомий лише після звільнення, заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Сергій Гайдай зазначив, що росіяни чинять злочини в регіоні, який завжди вважався дружнім до їхньої країни. Окрім задокументованих загиблих, служби виявили сотні могил на подвір'ях, місця тортур і зникнень. Відомі випадки, коли жителі Луганської області, які не евакуювалися два місяці, перебували в російських катівнях. Переконаний, що покарання неминуче, написав у телеграмі голова ОДА. Служба безпеки України також повідомила про контррозвідувальні дії, які проводяться в приміщенні церкви Московського патріархату в Харківській області. Обшуки тривають у чотирнадцяти релігійних громадах і храмах, у тому числі у кафедральному Благовіщенському соборі в Харкові та кафедральному Вознесенському соборі в Ізюмі. Вони мають запобігти використанню релігійних громад як центрів російського світу та захистити від провокацій і терористичних актів. Вівторок, тринадцятого грудня, відбудеться позачергове засідання міністрів Є С, на якому обговорюватимуться ціни на природний газ. дванадцять країн-членів Є С, у тому числі Польща, вимагають скорочення набагато більше, ніж рекомендує Єврокомісія. Міністри Є С, відповідальні за енергопостачання, планують спеціальну зустріч на вівторок, тринадцяте грудня. Вони обговорять ціни на природний газ. Єврокомісія запропонувала встановити граничну ціну на природний газ на рівні двісті сімдесят п'ять євро за мегаватт-годину. Проте дванадцять країн Є С, зокрема Польща, Греція та Бельгія, вимагають, щоб вона не перевищувала двісті двадцять євро. З іншого боку, Данія, Німеччина та інші країни категорично не бажають знижувати верхній поріг і закликають їх обережно знижувати ціни на газ. Економісти та політологи коментують, що домовитися з цього питання не вдасться, оскільки кожна з країн Є С має на увазі лише власні інтереси. Хорватія, Аргентина, Марокко і збірна Франції. Ці чотири збірні зустрінуться в півфіналі чемпіонату світу. Другий чвертьфінал між Францією та Англією в суботу був чудовим видовищем, можливо, найкращим у Катарі. Так святкували французи відразу після приїзду в готель. Втім, це нікого не повинно дивувати, адже триколірні у драматичній зустрічі обіграли Англію з рахунком два один і вийшли у півфінал чемпіонату світу в Катарі. Чинних чемпіонів зустріли з ентузіазмом в готелі у Досі, де люди співали, танцювали та розмахували французькими прапорами. Антуан Грізман навіть танцював на деяких меблях у вестибюлі, поки вся команда насолоджувалася перемогою. Наступною грою для команди Дід'є Дешама стане півфінал проти збірної Марокко в середу на стадіоні Альбей. З початку року на польських дорогах сталося понад вісімнадцять тисяч аварій, у яких загинуло майже тисячу шістсот людей, повідомили в головному управлінні поліції.
Протягом одинадцяти місяців сталося майже триста тисяч Д Т П. Понад двадцять одна тисяча людей отримали травми. Як повідомляють працівники ДАІ, постійно проводяться профілактичні заходи щодо ознайомлення іноземців з правилами дорожнього руху Польщі. За перші три квартали цього року за участю українців сталося п'ятсот чотири Д Т П. Винуватцями зіткнення також є громадяни Німеччини, Литви, Узбекистану, Росії, Молдови та Болгарії. Влада Китаю оголосила про найбільше послаблення правил боротьби з ковід дев'ятнадцять з початку пандемії. Обмеження, які обмежували поширення вірусу, були послаблені, але також перешкоджали економічній активності та викликали хвилю протестів у Пекіні, Шанхаї та інших мегаполісах. Незважаючи на те, що уряд пом'якшив ключові частини своєї суворої політики нульового поширення ковід дев'ятнадцять, яка в основному стримувала пандемію протягом останніх трьох років, багато людей, здається, побоюються надто швидко скидати кайдани. Трохи більше ніж через місяць після того, як Національна комісія охорони здоров'я підкреслила свою віддатність суворій політиці стримування, заявивши, що ставить людей і життя на перше місце, влада змінила курс і тепер каже людям, що їм менше про що турбуватися. Але є ознаки того, що нові новини все ще не переконали багатьох із майже одного з половиною мільярдів жителів країни. п'ять тисяч двісті тридцять п'ять кількість смертей, причинених ковід у Китаї, становить невелику частку населення, що становить менше одного з половиною мільярда людей, і є надзвичайно низьким у глобальному масштабі. Деякі експерти попереджають, що кількість загиблих може зрости до понад одного з половиною мільйона, якщо відновлення після кризи буде занадто поспішним. Ну і на кінець, Збройні сили України завдали ударів по трьох важливих об'єктах російських військових у тимчасово окупованому Мелітополі, заявив мер Мелітополя. За ці вихідні десятого-одинадцятого грудня українська армія завдала ударів по трьох важливих об'єктах російських загарбників у тимчасово захопленому Мелітополі та поруч із ними. Серед військових Російської Федерації десятки вбитих і щонайменше двісті поранених. Загарбники панікують, заявив мер Мелітополя Іван Федоров на брифінгу. А в цьому е, в мене все. Я запрошую вас на наступний ефір українською мовою в News двадцять чотири завтра о десятій тридцять польського часу. Бережіть себе, до побачення. Слава захисникам і захисниць України!